У четвер, 25 квітня, відбулася 19-та сесія Червоноградської міської ради 6-го скликання. Впродовж 5 годин роботи депутати розглянули 25 питань. Після виконання державного гімну України народні обранці традиційно заслухали запити та звернення своїх колег. Зокрема, депутат Богдан Ліщинський говорив про необхідність виділення коштів для розроблення документації на спорудження системи каналізування житлових кварталів старого міста. А Олег Леськів зачитав запит щодо недотримання графіку руху міських маршрутних таксі у ранковий та вечірній час. Згодом депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. І для початку заслухали доповідь начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Андрія Соколовського про перебіг цьогорічної весняної повені.
За час проходження весняної повені в першій декаді квітня 2013 року рівень води в річках Західний Буг та Солокія становив плюс 252 сантиметра більше норми. Пік повені припав на 8 квітня. Це найвищий рівень води за всі роки спостереження в нашому регіоні. Так, у 1974 році рівень води в річках був на 7 сантиметрів нижчий, а в 2010 році на 35 сантиметрів нижчий від цьогорічного. 8 квітня цього року запас лівобережної захисної дамби на річці Західний Буг становив до 60 сантиметрів. Критичні запаси лівобережної дамби на річці Солокія становили 10-25 сантиметрів. Вода виходила на поверхню моста через Солокію по вулиці Йосипа Сліпого висотою 25 сантиметрів. Проблемні питання, які необхідно вирішити по результатах весняної повені 2013 року. Це проведення аварійно-відновлювальних робіт по ліквідації дренажів на лівобережній захисній дамбі на річці Солокія по адресі Забузька, 17-19, вулиці Лемківська, 4, вулиця Заньковецької, 2 та лівобережній захисній дамбі на річці Західний Буг по вулиці Забузька, 29-32. Наступне. Виконання заходів по водовідведенню з підтоплених територій по вулиці Олени Пчілки, Травнева, Короленка, Річна. Наступне. Виконання заходів по водовідведенню з підтоплених дворів по вулиці Вечірня, Залізнична, 10, Бічна Львівська, 4.
Та нарощення лівобережної захисної дамби на річці Солокія по вулиці Лемківська.
Другим у порядку денному було питання про звіт міського голови Червонограда Ігоря Чудійовича щодо здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами міської ради упродовж минулого року.
Червоноградська міська рада прийняла рішенням номер 224 від 16.02.12 року про затвердження положення про порядок залучення, розрахунку розмірів та використання коштів пайової участі замовників у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Червонограда. Я просто хочу нагадати, що згідно нашого ж рішення в розвиток інфраструктури вкладається 10% від загальної кошторисної вартості будівництва. Які результати діяльності цього регуляторного акта? Укладено 36 договорів за 2012 рік, відповідно до якого до бюджету міста повинно було поступити 168,7 тисяч гривень. На протязі року фактично надійшло 140,5 тисяч гривень, з них використано 68,2 тисячі гривень на технічне обслуговування та утримання в належному стані системи вуличного освітлення по вулиці Івасюка, згідно рішення Червоноградської міської ради номер 324 від 15.11.12 року. Залишок коштів на рахунку міського бюджету станом на 1.01.13 року становив 72,3 тисячі гривень. Наступний регуляторний акт. Рішення міської ради про затвердження мінімальної вартості місячної оренди одного квадратного метра загальної площі нерухомого майна фізичних осіб, що надається в оренду, номер рішення 314 26.07.12 року. Дане рішення було викликане змінами в законодавстві. Суть його полягає в тому, що фізичні особи, які надають в оренду приміщення, зобов'язані надавати його розміром не менше, чим встановлено міською радою, для того, щоб не було спекуляцій, зловживань, бо інколи показується одна гривня, а в результаті кошти зовсім інші.
Народні обранці прийняли рішення про надання матеріальної допомоги мешканцям міста відповідно до отриманих заяв. Ліквідували комунальне підприємство «Будінвест», затвердили низку земельних питань та питань, що стосуються житлово-комунального господарства. Перелік нежитлових приміщень комунальної власності, які підлягають приватизації у цьому році, депутати прийняли, виключивши із нього один пункт. А от проект положення про порядок надання земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва вже вкотре перенесли на наступне засідання. Також наступного разу депутати розглядатимуть проект рішення про створення відділу капітального будівництва та інвестицій.